Курс чудес. Урок двісті дев'яносто перший. Це день тиші та спокою. Бачення Христа дивиться крізь мене сьогодні. Його бачення показує мені все прощене та мирне і пропонує це ж бачення світові. І я приймаю це бачення в Його ім'я, як для себе, так і для світу. Яку ж красу ми бачимо сьогодні? Яку ж святість ми бачимо навколо себе? І нам дано усвідомити, що святість, яку ми розділяємо, це святість самого Бога. Цього дня мій розум спокійний, щоб прийняти думки, які ти мені пропонуєш. І я приймаю те, що походить від тебе, а не від мене. Я не знаю дороги, яка веде до тебе, але ти повністю впевнений. Отче, веди свого сина тихою стежкою, що веде до тебе. Нехай моє прощення буде повним, і нехай моя пам'ять про тебе повернеться до мене. Пам'ятай, тобі не потрібно вірити ідеям. Ти не повинен їх приймати чи навіть вітати. Деяким з них ти будеш активно протистояти. Це не має значення та не зменшить їх ефективності. Але не дозволяй собі робити винятків у застосуванні ідей, наведених у цьому курсі. І незалежно від твоєї реакції на них, використовуй їх. Це все, що від тебе потрібно. Дякую за проведений зі мною час. Мир вашому дому.